21 березня. Вівторок. Істина спрямовує нас до неба. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Івана 10:9. Істина – це дієвий принцип, який змінює серце і життя, унаслідок чого людина, котра приймає її, постійно рухається вгору, ідучи сходами, які бачив Яків, до Господа, котрий стоїть угорі. На кожній наступній сходині воля людини отримує новий імпульс. Слава Бога, котрий стоїть зверху сходів, може бути належно оцінена лише тими, хто послідовно і упевнено підіймається дедалі вище, прагнучи досягти більш шляхетних цілей, які відкриває Христос. Для сходження драбиною Якова необхідно задіяти всі наші фізичні і розумові сили. Щоб утвердити наше покликання та обрання, потрібно докладати значно більше зусиль, ніж це робить чимало людей. Роблячи так, тобто живучи за принципом додавання, зростаючи в благодаті та пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, ви крок за кроком підійматиметеся сходами, які бачив Яків, і ніколи не спіткнетеся. Подумаймо ще раз про драбину, котру було показано Якову. Людський рід втратив спілкування з Богом. Можливо, люди дивилися на втрачений рай, але не бачили жодного способу увійти знову в нього, щоб підтримувати спілкування з небом. Гріх Адама перервав будь-який зв'язок між небом і землею. До того моменту, коли Адам і Єва порушили Божий закон, між землею і небом здійснювалося вільне спілкування. Небо і земля були поєднані стежкою, котрою ходив Бог. Однак, порушивши Божий закон, люди перекрили цей шлях і виявилися роз'єднаними з Господом. Щойно сатана спокусив наших прабатьків, і вони порушили святий закон Божий. Кожна ланка, що пов'язувала землю з небесами і людей з безмежним Богом, здавалося, була розірвана. Люди могли дивитися на небо, але не знали, як осягнути його. Проте нині світ може радіти. Безгрішний, досконалий у своєму послуху Божий Син стає посередником, здатним відновити втрачене спілкування, відновити шлях, за допомогою котрого можна знову повернути втрачений рай. Через Христа, нашого заступника і поручителя, ми в змозі дотримуватися Божих заповідей. Ми можемо знову стати вірними Богові, і Він прийме нас. Христос є сходами до неба. Основа цих сходів на землі, а вершина сягає небесних висот.
Розірвані зв'язки знову відновлені. Прокладено шлях, яким дозволено іти всім обтяженим і знеможеним. Усі вони можуть увійти у вічність і знайти спокій. Тож давайте сьогодні оберемо Христа, приймемо рішення стати вірними Йому, і Він прийме нас.